Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Ось нарешті в наш край завітала зимонька зима. Діти, а що буває взимку? Давайте пригадаємо. Взимку падає сніг. Взимку на деревах немає листя. Взимку замерзають річки та озера. Взимку люди одягають теплий одяг. Діти грають сніжки, ліплять снігову бабу, катаються на ковзанах, на санчатах. А ще зима багата на свята. А найпершим і найулюбленішим є свято Святого Миколая. Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним дітям ласощі несе. Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Малята, кому роздає дарунки святий Миколай? Так, дітям. А за що? Вірно, за хорошу поведінку та за добрі вчинки. А чи знаєте ви, які вчинки хороші, а які погані? Давайте пригадаємо добрі вчинки і погані. Розгляньте малюночки. Хто з дітей чинить добре, а хто погано? Вірно, дражнитися – це погано, а грати разом – це добре. А на цій картинці які вчинки? Добрі чи погані?
А вже ж погані. Не потрібно битися, дражнитися, сваритися. А на цій картинці добрі чи погані вчинки, діти? Як ви гадаєте? Вірно, це добрі вчинки. Що роблять діти? Розкажіть. Погляньте на ці картинки. Чи гарно чинять діти? А вже ж ні. Погано кричати і сваритися з мамою. Погано розкидати речі. Я сподіваюсь, діти, що ви так не робите. Погляньте на ці картинки. Чи добрі вчинки? А можливо, погані? А вже ж це добрі вчинки. Хлопчик допомагає бабусі, а також годує маленьких каченят і качечок. Погляньте на ці картинки. Чи гарно чинять хлопці? А вже ж ні. Чому, як ви вважаєте, діти? А тепер подивіться на цю картинку. Гарні вчинки чи погані на ній зображені? Гарні вчинки. А на цій картинці що роблять діти? Розкажіть. Так, діти роблять гарні вчинки, саджають дерева, прибирають сміття. Отже, діти, Миколай про всіх все знає.
Любить нас і бачить все. Він чемних діточок вітає і дарунки за це несе. Тому пам'ятайте, що потрібно бути добрими, чемними, поважати своїх батьків, допомагати рідним, турбуватися про тварин, вчитися і не лінуватися. І тоді до вас обов'язково завітає Миколай з даруночками.